Після впровадження адміністративної реформи декілька автономних структур об'єднали в одну Держсільгоспінспекцію. До неї увійшли управління контролю за якістю зерна, насіння, охорони земель та технічного нагляду.
Проведення спільних перевірок, що дає змогу зменшити тиск органів контролю на суб'єкти господарювання виробників сільськогосподарської продукції.
Тиск зменшується, допомога сільгоспвиробникам збільшується. Фахівці інспекції працюватимуть над відновленням родючості ґрунтів в області.
За даними Інституту родючості ґрунтів Кам'янець-Подільського встановлено, що на території Хмельницької області одного з основних показників родючості ґрунтів гумусу впав на 0,15%. Здавалось би, це не є великою цифрою. В той же час на відновлення показників лише гумусу необхідно 10-15 років.
І це за умови, якщо будуть дотримуватися сівозміни і вносити достатню кількість органічних речовин. А вже вирощене на подільських ґрунтах перевірять фахівці Держсільгоспінспекції.
На жаль, для визначення вмісту генномодифікованих організмів проби приходиться направляти в акредитовані лабораторії міста Києва та в інші області через відсутність таких лабораторій в Хмельницькій області.
Особливо прискіпливо фахівці інспекції слідкують за технічним станом комбайнів та тракторів. І хоча з кожним роком нової техніки на полях більше, від перевірених комбайнів господарі не поспішають відмовлятися.
1408 заборонено експлуатації, що дало змогу зменшити травматизм на підприємствах.
Наразі триває закупівля якісного насіння та мінеральних добрив. Сільгоспвиробники мають подбати про достатню кількість пального і техніки. На новий маркетинговий рік в аграріїв великі плани.
На 2013 рік буде працювати по форварду контракт з Китаєм майже на 3 мільярда доларів на такі основні культури, як і пшениця, і кукуруза, і соя. Значить, інтерес до нашого українського зерна надзвичайно великий.
Цього року агроформування Хмельниччини планують зібрати рекордний врожай зернових – 3 мільйона тонн валу зерна. При цьому середня врожайність має становити не менше 50 центнерів з гектара.